Що ж, всім привіт. Рівно три місяці назад на цьому самому місці ми знімали цю машинку і вам її показували вперше. Скажете, пройшло три місяці, що змінилося, ніби все те саме. Але відразу вам в око кинеться те, що вона стала на гарних колесах, і ви зараз просто в загальному побачите, наскільки колеса навіть поміняли машину. І самим цікавим, що вона вже не шестилітрова бензинова, а вона вже трьохлітрова дизельна сімсот шістдесят. Трошки затягнулося питання, наприклад, по форсунках, того, що ця машина складалася для себе, і якби її ніхто не хотів продавати, і тому не було сенсу кудись гнати коней і робити як-небудь для того, щоб потім переробляти. Особливо з нашим підходом ми, скажімо так, любимо зараз зробити і забути це надовго, ну, бо ви самі розумієте, що не завжди, навіть коли робити добре, все з першого разу вийде так, як хотілося б. Що ми зробили по даній машині? Був повністю розібраний двигун, поміняні всі прокладки, відразу були поміняні всі цепочки, також були відреставровані форсунки. Наскільки я не дуже люблю реставрацію взагалі, мало спілкуюся з людьми, які реставрують форсунки, я зазвичай з ними сварюся, але отак час від часу ми там, скажімо так, пробуємо, знаходимо, то, що нам треба і клієнтам когось рекомендувати, куди завести форсунки. Тобто є люди, з якими можна працювати, які визнають свої косяки, які переробляють, і є люди, які просто отак, як горохом об стіну, і ну, з ким ми просто не працюємо взагалі після деяких косяків, які там виникають.
Сашко вже тут все поставив, двигун на місці. Лишилося за мною тільки скрутити проводочку. От якраз я цим займаюся. Сильно не заморачуюся, бо тут крила все одно треба фарбувати. Якось так. Так що, якщо все буде добре, сьогодні заберемо форсуночки з реставрації і буде оно торк. Буде димове, Сашко?
Конечно, буде.
Я про сьогодні.
То, що всім цікаво, по цифрах. Була у нас куплений донор на цю машину за три з половиною, три п'ятсот п'ятдесят доларів, якщо не помиляюся. Ну і плюс дорога з Чернівців в Рівне, нам плюс страховка для того, щоб доїхати своїм ходом. Ну, машина в Рівному стала три сімсот. Ми відразу виписали е, автоцивілку е, по місцю, буквально там на п'ятнадцять днів, для того, щоб у нас не було проблем в дорозі і щоб, е, ну, скажімо так, не нарватися на неприємності. Як було їхати з правим рулем, спитаєте ви? Ну, для мене це, типу, більш-менш привично, того, що в мене колись була Toyota Arista праворульна на два джей зет, типу, яка досить швидка машина, і ну, я відносно до неї привик, плюс я в певний період був в Британії. Right-hand traffic для мене це, типу, нормально.
Ось. Єдиний був дискомфорт — це при обгонах вантажних автомобілів, тому що, ну, треба або отак вилазить, але коли це в тебе B M W сьомої серії, вона дуже велика, і там отак сидячи з правої сторони, достати пальцем до лівої стієчки дуже важко по факту. Тому я навіть було таке, коли там були якісь маленькі проміжутки, я так вставляв, доставав телефон, включав камеру і просто дивився, куди мені їхати. Ось такий от маленький лайфхак. Приїхавши в Рівне, ми відразу повісили машину на підйомник, повністю її продіагностували. Досить даже непогана машина, крім розрядки акума, навіть не було інших помилок особо. Корекції по коробці щось найбільше двісті. Тобто для цієї машини це дуже хорошо. І по форсуночках нуль два нуль п'ять. Ідеально просто, да, Сашко? Може, хоч в цій машині у тебе буде розход нормальний?
Ідеально. Надіюсь.
Я сумніваюся.
Ну, що, блядь, все спорт.
Але от такі от блоки, там жовті, всякі різні. Для шістдесят п'ятки це нормально.
І тільки два червоних. І то, скоріше за все, один.
То це діагностика швидше за все, що глючить зазвичай, бо того, що там нічого не горить, все добре.
Угу.
Витрата палива по трасі в нас була десь в районі вісім і три літра, тобто це значить, що двигун в гарному стані і форсунки також в гарному стані. Тому що зараз е, така тенденція, що до нас на сервіс приїжджають дуже багато автомобілів, які, от коли було холодно, е, скаржаться на те, що великі, велика витрата палива там в районі там, п'ятнадцять плюс літрів на трьохлітровому дизелі. Ну, це все за того, що холодно, машина не прогрівається, і плюс ще є якийсь маленький косячок, і машина від того, скажімо так, <laughs> має перерозхід. От. Тут все хорошо. Тобто, сам кузов, якщо ви пам'ятаєте, е, був, грубо кажучи, проданий за три тисячі доларів. Тобто в нас початкова вартість всього проекту стала три тисячі сімсот плюс три тисячі доларів, це шість тисяч сімсот доларів. І далі в нього було десь на тисячу доларів накуплено різних запчастин, це на, для обслуги двигуна, двигуна, коробки і тому подібне. Тобто це у нас були прокладочки, це у нас були цепочки, це у нас було мастило в А К П П. Ну, хоча воно, до речі, було поміняно, судячи по тому, що воно виглядало досить непогано, але, ну, ми його, звісно ж, все рівно поміняли. Тому що хто його знає, хто і на що його поміняв. Далі тридцять тисяч гривень стала реставрація форсунок. Це десь в районі там, вісімсот доларів, грубо кажучи. І вже на сьогоднішній день з нашого донора продано, хоча він весь майже цілий, типу, продано тільки, скажімо так, скажімо так, назвемо це комплектом рестайлу в кругу машини. Це фари, це два бампера, пороги і капот, і кришка багажника, і плюс колеса. Це було продано майже на дві тисячі доларів. І віднімаємо вже від, це, від цієї ціни дві тисячі доларів, віднімаємо те, що ми продали З нашого донора. Тобто на сьогоднішній день ця машина на M п'ятдесят сім, вона стоїть до семи тисяч доларів. Це вартість статична та, що в нас вийшла, коли робити його своїми руками. <clears throat> Тобто ми цю машину вже нас забрав Сашко, який в мене працює, і, понятне діло, що це все було робота, скажімо так, була йому безкоштовна.
Оля, ти знаєш, чого я тобі напарив третю машину? Бо то, що в цієї машини мозгів більше, ніж в тебе. Але не помогло, прийшлося напарити їй Сашку.
Там мозгів теж небагато.
Там теж небагато, але може хоч поможе.
Я думаю, що ми би взяли би за такий swap в районі там тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів. Які ще далі будуть вкладення, нас тут ще треба буде зробити підвіску. Вона в поганому, скажімо так, ну, не геть в паскудному, але вона в поганому стані. З косяків, яке, що буде реально дорого, то це буде відреставрувати або поміняти стойки. Тобто стойки, швидше за все, що ніхто нові купувати не буде. Тут адаптивна, я нагадаю, підвіска. Одна стойка коштує більше тисячі доларів. Десь в районі двохсот доларів буде реставрація однієї стойки адаптивної. Ну, я думаю, що ми це і зробимо. Також нам ще треба буде її пофарбувати, цю машину. І дуже паскудно пофарбований капот, він вже майже облазить. І трошки підчухані крила. Десь це обійдеться в районі там п'ятдесят доларів. Тобто, грубо кажучи, на виході машина е, уже такої, якою можна буде їздити, з хімчистками, зі всіма поліровочками, стане десь в районі сім з половиною тисяч доларів. Е, я нагадаю, що хто, можливо, не дивився наші попередні випуски, це е, bmw на, можна сказати, на максимальній комплектації для даного кузова. В неї є е, дотяжки дверей, в неї є безключовий доступ, який, до речі, працює, ми вже розібралися з ним. Дотяжки дверей, в нас вентиляція на сидіннях, у нас е, масажі сидінь, тобто це максимальні комфортні сидіння, які взагалі існували. Наша шкіряна панель, в нас алькантаровий потолочок, електрошторки. Також в ній ще в нас двойний склопакет, парктроніки і тому подібне. Музика, там, лоджики, ви самі розумієте, що вони там присутні. Навіть тут, якщо не помиляюсь, там є навіть управляйка під iPod. Ну, ще тоді, <laughs> скажімо так, Bluetooth музики не було, але під iPod тут є у нас устаткування на машині. Скажімо так, це рестова машина, в неї там убрано багато косяків по електриці, тих, що бояться в основному люди. Ось, ну, скажімо так, за свої гроші, як на мою думку, це вийшла дуже крута машина. Саме основне, те, що в неї пробіг е, на сьогоднішній день там, ну, в кузова двісті шістдесят тисяч, а в донора був до трьохсот тисяч, і, скажімо так, він повністю обслужений вже став. Тобто машина, скажімо так, з точно перевіреним пробігом до трьохсот тисяч, да, бо тому що у нас в основному вже з таких років машини там вже доїжджають до пів ляма. Може, ви скажете, що дорого, там шістдесят п'ятка, діла дрова. Ну, я вам скажу так, зі своєї колокольні, що хороша шістдесят п'ятка на сьогоднішній день все рівно буде коштувати десять і вище тисяч доларів. В любу машину, в любу, яку ви не купите, чи це буде навіть Е-кузов, чи це буде вже F-кузов, вам все рівно прийдеться після покупки, ну, якщо ви, звісно, не гонушник, вам прийдеться положити від тисячі до півтори тисячі доларів, це мінімум.
Ось так виглядає наша підкапотка. По факту повний завод. От ви можете самі подивитися, переконатися. Типу, в основному вся проводка лишилася стандартна, так, на фари, тобто і тому подібне, так як воно і було. Єдине, що там декілька фішечок, які відрізнялися, наприклад, на розширювач, на розшир... на розширювальний бачок, який стоїть у нас на дизельній машині зліва, а, скажімо так, на сімсот шістдесятий він по заводу стояв ось тут справа. Е, а так, в основному, більше було, скажімо так, зроблено по проводці, саме там біля е, блоку управління двигуном, і все остальне, все решта залишилося майже таке, як і було по заводу. Забув, що вам сказати, також ще була відреставрована турбіна, і вартість реставрації турбіни ще склала триста доларів. Чи можна було так їздити? Мабуть, що можна було, але вже на ній був невеличкий продольний люфт, він не критичний, але якщо вже робити, то робити все і відразу. Мінялася задній редуктор з півосями, мінявся кардан, мінявся вихлоп, мінявся двигун з коробкою, мінялася пачка радіаторів і абсолютно повністю мінялася вся підкапотка. Всі системи абсолютно працюють, так як вони мають працювати, як вони працюють з завода. Е, ну, зрозуміло, що ну, було якесь втручання, і коли ви там заїдете на офіціал, то машина читається там як сімсот шістдесят, але з признаком тридцять ді. Якщо у вас буде така машина і ви там заїдете на якесь ліве ес те о, їм все рівно якісь там сервісні функції і тому подібне, і помилки покаже вже від машини, яка зараз наявна, не від тої там сімсот шістдесятої, і, скажімо так, і потім люди будуть там недорозуміти, що з нею робити. А ви все рівно, ну, тобто там вже все нормально, і типу вона як звичайна трьохлітрова дизельна машина на, просто на жирній комплектації. Я навчився е, працювати з електрикою bmw, це кодувати і тому подібне, е, і працювати з схемами саме на e шістдесят п'ять. Як на мене, тут немає нічого складного, просто треба розібратися, розібратися, як воно працює, і ну, просто, скажімо так, полагодити те, що зазвичай в цих машинах нарукожопили до тебе. Е, тому от зараз у нас на цій машині нема ні одної помилки, все працює, все працює так, як воно має працювати по заводу. Е, хоча тут опцій просто максимально багато. Показую спідометр Вадим. Вона гарненько їде. Ми легесенько її підчіпували.
Ось. Єдине, що я ще хотів би тут зробити, я це зроблю. Я ще підшию тут коробку на якийсь стейджик лайтовий, того що, ну, коробка шестиступка, ви самі розумієте, що нічого доброго вона зробити не може, тобто без чіпа, тобто її треба хорошо прошити. І тоді вона буде досить приємна. Ну, звісно, не вісьмиступка, але не гірше, скажімо так, не шитої вісьмиступки. Дуже цікаво, як вона буде їхати по факту тоді, коли е, зробиться ще підвіска. Того, що я думаю, що ця машина ще кардинально поміняється, вона буде ще комфортніша, не буде стукати, буде триматися за е, покриття дорожнє. Того, що, а, до речі, якщо я не помиляюсь, то, мабуть, що машина ще до цього часу не зробленим розвалом. Бо того, що типу, далі ми будемо робити підвіску ще, і за того, мабуть, що ми просто навіть не робили розвал. Ось, е, але вона вже стоїть рівно, вона їде класно, прикольно і комфортно. Сьогодні навіть Вадим ганяв її на мийку перед тим, як знімати відео, і сказав, що... Що ти сказав? Скажи ти.
Що класна підвіска, їде.
А, класна підвіска, і ми з нього поржали, бо тут підвіски по факту немає, вона просто відсутня. От, якось так.
Але їде.
Їде класно, да. Ну, бо це сімка, типу, важка машина, люба важка машина, вона буде комфортною. Типу, до чого взагалі це відео? Е, да, для звичайного юзера це буде трошки дорожче, е, ніж це обійшлося нам. Е, саме головне, щоб ви не попали ще на якихось оленів, які тільки хочуть нажитися. А замість того, щоб зробити свою роботу просто і якісно, скажімо так, є люди, яким же ж беруть за свою роботу там більше грошей, ніж остальні, але вони роблять її якісно, типа, хай буде. Це має право на життя, тобто кожен оцінює себе, як, як, як він бачить. Е, а є люди такі, які беруть і багато грошей, і ще дають неякість. Е, тому таких робіт не варто боятись, вони мають право на життя. Таке можна робити, да, типу, ми не інженери B M W, тому подібне, ми там перекромсали машину, це все до сраки. Тому це можна робити, це варто робити, якщо вам це подобається. Ну, з економічної точки зору, ми вам все розписали, все розказали. Е, можете самі оцінити, чи варто було взагалі цим займатися, чи треба було просто купити собі якусь машину на ринку. Ну і ви не забувайте, що та калькуляція, яку ми вам зараз озвучили, це озвучили ще з тим, що у нас е, кузов, який у нас стоїть. У нас ще є багато чого продавати. І я думаю, що там мінімум ще на тисячу доларів, а то й на дві ще продасться з того кузова. І в ідеалі ця машина стане десь, ну, шість, а колись, мабуть, що і менше шести. Але над цим треба було попрацювати. Тобто просто так воно не вийде. Коротше, що я, як завжди, вас прошу. Якщо вам цікаво, пишіть е, в коментарях, е, пишіть мені в лічку, е, взагалі, чи знімати такі відоси вам, чи вони вам Подобаються, бо того, що зараз, можливо, так ми менше трохи таких машин робимо. Раніше я постійно це робив, такі машини, я їх купував там, ну і ліпив вже, скажімо так, з того, які були донори і тому подібне. Якщо вам такий формат заходить, якщо ви хочете бачити ще такі відоси, пишіть в коментах, пишіть в приватних, і ми будемо для вас знімати такі відосики. Ставте вподобайку.